Привіт всім! Мене звати Антон Павлушко і це «Щоденник капіталіста». Світова преса на цьому тижні радісно написала про те, що статки найбагатшої людини в світі вперше в історії людства перевалили за позначку у чотириста мільярдів доларів. Звичайно, що мова йде про Елона Маска, засновника величезної кількості стартапів, дуже пасіонарну особистість, дуже крутого менеджера. Звичайно, що ми чудово розуміємо, що він дуже багата людина, але от щоб настільки, що не так з цим підрахунком, звідки взагалі беруться ці чотириста мільярдів, давайте розбиратися разом. Отже, на сайті Forbes є окрема, окремий розділ, присвячений мільярдерам, і раз на рік вони його оновлюють, там, де вони пишуть про тих, хто потрапив у список мільярдерів. Вони це роблять раз на рік, але є ще один підрозділ, де вони в режимі онлайн, тобто real-time, можуть порахувати статки тих чи інших мільярдерів, і цей список дещо відрізняється від їхнього щорічного списку. Ну так от, в цьому real-time списку Elon Musk в останні тижні дуже стрімко почав підніматися, дуже стрімко почали зростати вартості його активів. І ось раптом він вийшов на таке неперевершене перше місце. Ну, знову ж таки, для розуміння того, станом на зараз його активи складають вже навіть чотириста сорок мільярдів доларів, і дуже може бути, що скоро ми почуємо новини і про те, що він вже володіє ледь не половиною трильйона доларів, і, можливо, ще й більше будуть зростати його активи. Ну, для розуміння того, який взагалі, про що ми взагалі можемо говорити, то от показники другого найбагатшого в цьому списку, це засновника Амазон Джефа Безоса, вони практично в два рази менше за Елона Маска, в нього всього лише двісті сорок мільярдів доларів, тобто ж ви бачите, що розрив просто космічний. Ну, з іншого боку, чому дивуватися, Elon Musk дійсно засновував величезну кількість компаній, він володів часткою в компанії, які, в принципі, змінювали ті чи інші цілі галузі економіки, і зараз він володіє, знову ж таки, всі знають про його скандальну купівлю Твіттера, всі знають про те, як він змінив аерокосмічну галузь зі SpaceX, він так само працює на ринку штучного інтелекту зі своїм стартапом ікс ей ай, він працює на ринку медичного штучного інтелекту і взагалі на біотехнологічному ринку з компанією Neuralink. І, звичайно, що не треба забувати про те, що він володіє часткою, е, мабуть, найкращого зараз виробника електрокарів у всьому світі, компанії Tesla. От всі ці проекти приносять йому величезну кількість активів.
Ну і так само він пушить всі теми, в яких він працює. Тобто, якщо він завтра почне раптом виробляти велосипеди, то звичайно, що кожен його другий твіт буде на його, на його ж таки платформі Twitter буде про велосипеди, і це буде якась карколомна компанія, і е, там володіння його велосипедами це стане таким собі культом, і всі поступово будуть пересаджуватися з унилих звичайних велосипедів на найкращі велосипеди в світі під керівництвом або під виробництвом від Елона Маска. Знову ж таки, ну і все одно, тобто, ну, є багато таких от людей, які так чи інакше контролюють цілі галузі, і ці галузі приносять їм величезну кількість грошей, але щоб аж настільки. І тут є одне але, тому що це карколомне зростання, воно стало можливе тільки завдяки тому, що останні декілька місяців дуже карколомно зростали, зростала вартість акцій компанії Tesla, а це його основний актив. Тобто ми саме і знаємо його як засновника Tesla, як одного з піонерів автомобільної галузі і галузі електрокарів. І от в останні тижні він, звичайно, що намагається пушити всю цю тему, розказувати про те, що вони будуть виходити на ринок роботаксі, ось-ось з'явиться якась його там суперверсія, і він змінить взагалі весь ринок. Він видає нові моделі, там Cybertruck, чи, здається, якось так воно називається. Тобто, звичайно, що він намагається пушити всю цю тему і намагається тримати свою таку паству завжди в такій енергетичній напруженості, на електризованості, тобто він не дає розрядитися батарейці зацікавленості інвесторів до Тесли, і саме тому, звичайно, що величезна кількість інвесторів готовий купляти його акції його компанії за будь-яку ціну. Чому? Ну, тому що вони вірять в Елона Маска. Знову ж таки, якщо говорити окремо про Теслу, то акції зросли, причому вони зросли аж настільки, що ринкова капіталізація компанії склала приблизно один і чотири трильйона доларів. І Ілону Маску належить дванадцять відсотків цієї компанії, тобто всього лише дванадцять відсотків цієї компанії, але навіть цей показник забезпечує йому частку активів, які припадають на Теслу, у сто шістдесят — сто вісімдесят мільярдів доларів. Тобто ви бачите, що з його цих величезних чотирьохсот мільярдів, якими він формально володіє, ну, практично половина припадає саме на оцю частку в Теслі, тобто дуже багато від його активів залежить від того, наскільки гарно буде почувати себе Тесла, наскільки гарним буде попит на електрокари, наскільки гарно там та чи інша нова модель буде заспокоювати ринок або привертати до себе увагу.
Е, ну, знову ж таки, якщо говорити взагалі про Теслу про, та про цю оцінку, то ну, треба розуміти, що всі інші виробники автомобілів у світі разом коштують менше, ніж ринкова капіталізація всієї Тесли. Е, ну, ми чудово розуміємо, що так не може бути, там, що умовна Toyota, яка виробляє просто в рази більше машин за Теслу, вона чомусь коштує так само в рази менше за Теслу. Я вже не кажу там про якісь нудні європейські бренди, там про якісь, про якісь там Volkswagen чи ще якісь компанії, тобто вони можуть так само виробляти набагато більше за Теслу, але вони будуть так само і коштувати набагато менше за Теслу. Звичайно, що електрокари – це дуже така популярна зараз тема, можливо, за ними так само майбутнє, але все одно оцінка сьогоднішня ринкова Тесли, вона ну просто непропорціональна тому, що видає ця компанія. Тим не менше, величезна кількість інвесторів навіть по таких цінах готові заходити в цю акцію, тому що вони чудово розуміють, що медійну підтримку всій цій галузі і медійну підтримку цій акції дає сам Елон Маск, дуже епатажна людина, яка, звичайно, що завдяки своїй же ж таки платформі Twitter буде розповсюджувати будь-яку тему і, ну, я не знаю, там, що повинно такого супер статися, щоб той же, щоб та ж таки Tesla почала коштувати так само, як якийсь там нудний Volkswagen. Хоча, знову ж таки, от тут от якраз і велике питання до того, а наскільки реальна вартість цього активу. Тому що якщо сьогодні, наприклад, Elon Musk захоче повністю вийти в кеш з Тесли і повністю продати дванадцять відсотків своїх акцій цієї компанії, то а хто їх буде купляти? Тому що будь-який покупець акцій Тесли купляє їх саме тому, що він знає, що за цим брендом стоїть Elon Musk, він знає, що за цим брендом стоїть оця величезна маркетингова кампанія, він знає, що за ним стоїть такий пасіонарний власник, який буде пушити цю тему е, кожен день. А що таке Тесла без Ілона Маска? І оце величезне питання, тому мені здається, що тільки він би почав так прямо величезними пакетами продавати акції компанії Тесли, то вони одразу почали б падати, тому що всі чудово розуміють, що питає, що от, ну, не факт, що компанія Tesla взагалі зможе е, вижити серед величезної автомобільної конкуренції з іншими брендами, якщо на борту цієї компанії не буде найбільшого такого енергетичного двигуна цієї компанії, власне, самого Ілона Маска. Ну, це, мабуть, так само розуміє і Елон Маск. Взагалі, це величезна проблема для таких е, пасіонарних власників, для пасіонарних засновників компанії. Ну, не можна назвати Теслу бульбашкою, але це, скажімо так, акція, яка базується, або вартість цієї компанії базується на довірі до того, що в цій компанії є її власник. І тут я можу згадати декілька таких прикладів, коли це виявлялося дуже проблемною, проблемною справою для компанії. Ну, наприклад, візьмемо той же Apple.
Пам'ятаєте, як у вісімдесяті роки компанію був змушений залишити її легендарний засновник Стів Джобс? Він залишив компанію у вісімдесят п'ятому році, і от починаючи з того року і все наступне десятиріччя, в принципі, компанія поступово втрачала свою якусь таку капіталізацію, вона поступово втрачала свій вплив, і все дійшло ледь не до банкротства. Тобто Apple без Стіва Джобса у вісімдесяті-дев'яності роки не зміг виживати, і, в принципі, ця компанія поступово, ну, ставала банкрутом. Тому і там була рятівна сторінка в історії компанії, коли в дев'яносто шостому році Стів Джобс повертається в Apple і знову ж таки надає їй друге дихання, знову повертає якісь е, такі свої типові джобс, джобсівські аспекти керування компанією. Ну, він, звичайно ж, знову таки дуже пасіонарний, дуже скандальний, тобто, тобто все це не без цього. От, але він так само відкриває для компанії нові ринки, і саме завдяки ньому компанія рятується від повного краху, знову стає лідером галузі, відкриває взагалі нові галузі. І, власне, він залишається лідером, і він залишається такою пасіонарною особистістю, ну, до своєї смерті у дві тисячі одинадцятому році. І навіть я пам'ятаю, як в дві тисячі одинадцятому році так само дуже багато інвесторів задавали собі запитання, а чи не повториться з цією компанією та історія того, коли Стів Джобс вперше залишив компанію. Тобто, що таке Apple без Стіва Джобса? Одного разу йому це не вдалося, і компанія фактично ледь не розвалилася, а одного разу, точніше, другого, вже вдруге, коли він пішов, тобто коли він помер, то він все-таки вже встиг вибудувати керівництво компанії таким чином. Він зміг найняти таких менеджерів, він зміг так змінити культуру компанії, що все-таки, як ми бачимо зараз, навіть стільки років після його смерті компанія все ще існує, вона все ще видає дуже прогресивні продукти і, ну, в принципі, одного разу вдалося, одного разу не вдалося. Тобто все дуже так важко в так, може бути в таких компаніях. І дуже-дуже багато, звичайно, що залежить від зрілості менеджменту, від зрілості ринку і від дуже багатьох факторів. Тому ця залежність від засновника – це велике, велике, з одного боку, щастя для компанії, тому що пасіонарний менеджер, пасіонарний засновник, він може виводити команду на новий рівень, як це робить Elon Musk, як це робив Стів Джобс, але це так само і велика залежність від засновника. Ну, тут так само можна нагадати Білла Гейтса, легендарного засновника компанії Microsoft. В принципі, було важко уявити цю компанію без нього, але поступово він від неї відходив, поступово він відходив від оперативного керування, його частка в компанії поступово зменшувалася, все більшу роль в компанії грали, власне, рада директорів, інвестори. І поступово він відійшов від загального бізнесу, почав диверсифікувати свій портфель. І, в принципі, зараз ми бачимо, що компанія Майкрософт без активного втручання Білла Гейтса, ну, навіть переживає ще більш кращі часи, ніж це було навіть за часів Майкрософта, коли вони взагалі ледь не повністю засновували всю цю галузь програмного забезпечення. Ну, так от, якщо повертатися до статків, то, звичайно, що от ці е, мільярди, які є у Елона Маска, вони більше здаються все-таки міфічними мільярдами, тобто це такий собі, знаєте, скріншот ціни акцій компанії Tesla, але це все-таки не є реальними статками Елона Маска. А от в свою чергу якийсь такий нудний, звичайний мільярдер на кшталт Білла Гейтса, в якого дуже диверсифікований портфель, від думки якого не буде залежати там вартість того чи іншого його активу. От цей мільярдер якраз може там сьогодні на завтра, умовно кажучи, більш-менш вдало вийти в кеш і дійсно фізично володі-, володіти такою величезними, такими величезними статками. Тому насправді, мені здається, все-таки Елон Маск пасіонарний менеджер, дуже багата людина, і звичайно, що він змінює цей світ, але все-таки він, мабуть, не найбагатша людина в світі, і ще є величезна кількість простих, нудних мільярдерів, але вони більш диверсифіковані, вони, можливо, не так розпіарені, їх, можливо, не так багато можна побачити в соціальних мережах, але вони все-таки володіють загалом більшою кількістю всяких часток компаній, і їх капітал, якщо хочете, більш стабільний. Ну, мені так здається. Отже, з вами був Щоденник Капіталіста. Напишіть у коментарях, чи ви погоджуєтеся з тим, що Елон Маск все-таки не найбагатша людина в світі, або ж ви фанат Тесли і ви взагалі вважаєте, що це там дійсно найбагатша людина в світі і йому там буде належати і ще більше. Приходьте в коментарі, можемо посперечатися. А загалом ставте лайк та розповсюджуйте це відео по інтернету, тому що треба допомагати розповсюдженню і покращенню українського Ютубу. Будемо обговорювати фінансові теми українською мовою. З вами був Щоденник Капіталіста. До наступного випуску.